Привіт! Сьогодні говоримо про такий цікавий елемент управління, як таймер. Тут у нас на сайті є трохи теорії, можете подивитись, почитати. Зараз я трохи ще розповім. І так, є у нас у Visual Studio такий таймер. І давайте я зараз запущу Visual Studio і одразу буду вам показувати. Посеред, тут посеред елементів управління, якщо ми подивимось трохи нижче, то тут у нас є ось вкладка Components, і тут у нас є таймер. І цей таймер, коли ми розташовуємо на формі, його на формі немає, але він з'являється ось тут у новому такому прямокутнику, тобто він стоїть окремо. Це у нас є таймер. І так, дивимось на теорію. Що у нас є у таймера? У таймера є дві властивості, є інтервал і є enable. Інтервал – це властивість, яка відповідає, через який проміжок часу буде відбуватися та подія, яку ми напишемо. Ця подія, цей інтервал може бути ось від нуля до ось такого значення, тобто це десь около шістсот годин. Тобто так може у вас працювати таймер. Він може спрацьовувати через одну хвилину, через мілісекунди, через годину і так далі. І така властивість, як Enable, вона відповідає за те, що у нас таймер активний чи неактивний. Давайте подивимось, де ці властивості є. Коли ми обираємо таймер, то ось тут у нас у віконці є властивості. У нас, ну, звичайно, у нас є властивість name, для того, щоб в програмному коді ми могли звертатися до цього елементу. Далі у нас є далі властивість Enabled. Тут ми можемо встановити true або false, тобто вона працює або не працює. І властивість інтервал тут у нас в мілісекундах. Якщо подивитися тут підказку, то тут показує, що в мілісекундах. Якщо ми напишемо тисячу, то це у нас буде одна секунда. Тобто споминаємо фізику, як переводити мілісекунди в секунди і так далі. Всі інші властивості нам не потрібні, ну хіба що, може, ви колись будете використовувати тег, але зазвичай вони так не потрібні. Тобто ми встановлюємо або властивість Enabled, або властивість інтервал. Якщо ми ставимо тут, наприклад, сто, то у нас буде виконуватися подія швидше. Якщо ми поставимо, наприклад, десять тисяч, то подія буде Запускатися, таймер буде запускатися через, в даному випадку, десять секунд, тобто подія буде виникати повільніше. Дивимося ще, що у нас ще є у таймеру. У таймеру у нас, крім властивості, є ще методи, методи старт і методи стоп. Ці методи ми використовуємо, коли пишемо програмний код. Старт у нас запускає таймер, ось так записується на мові C-Sharp, записується старт і скобки крапка з комою. Так само можна зробити, якщо використовувати enable властивість, якщо ми напишемо ось це, то це буде те ж саме, що ми написали ось так. Тобто можна писати start, а можна писати enable true. Як вам зручніше, так ви і пишете. І наступна подія stop. Stop відповідає за зупинку таймера. Ми можемо написати от ось так, а можемо написати з використанням події властивості enable, написати false. І є у нас подія, тобто то, то були методи, які ми можемо використовувати в коді, а програмувати ми саме будемо подію tick. Давайте подивимось, де у нас тут є. Переходимо на події і бачите, тут одна єдина властивість, властивість tick. Якщо ми тут напишемо, двічі натиснемо на, на це поле, то у нас буде створення функція і ми напишемо якийсь код. Тобто це у нас подія, одна єдина, яка є у цього таймера, і вона виконується з тією частотою, яку ми напишемо в інтервалі. Тобто, якщо ми в інтервалі напишемо тисячу, то у нас подія буде виникати кожну секунду, і там буде виконуватися той код, який ми напишемо. Далі я покажу вам програми, і де можна і як використовувати таймер, і будемо з вами робити практичні завдання.